Привіт, друзі! Я рада вітати вас на моєму каналі. Мене звуть Юнона, і сьогодні я хочу зробити, точніше розпочати свій перший звіт в СП Разом з Повітруля, показати, з чого я буду розпочинати, і там далі будемо дивитися, як буде просуватися мій цей набір. Маю все ж таки надію, що через півроку в мене буде фініш. Я собі ставлю це за ціль, за мрію, яку я хочу досягнути. Буду вишивати набір Сієста, який я купувала ще в 2014 році. Ще стара комплектація, ПНК імені Кірова нитки, основа 14 виробництва Коломия. Але, не дивлячись ні на що, мені цей набір дуже подобається, він дуже теплий, класний. Ви бачите, зображена на прев'ю у нас така кицька, яка відпочиває на лавочці біля будинку, багато квітів. І, знаєте, прям відчувається, що на вулиці тепленько. Всі, знаєте, в час пік, я кажу, 12 годині, я пам'ятаю, коли я була мала і була в своєї бабусі з дідусем в Криму, і в 12 годині всі діти і всі дорослі <laughs> сиділи вдома по домівкам, тому що було дуже жарко. У нас так само була кримська сієста, як і те, що зображене на прев'ю цього набора. Неймовірно класний, теплий, атмосферний. Він вишивається дуже легко, тому що я вже вишивала від цього виробника не один набір, це вже третій буде в моєму списку. Перенабір для цього набора мені зробила моя вишивальна подруга Оля, вишивальна черепашка, за що їй величезне дякую. Тому якщо в когось буде бажання і кому буде потрібна електронна схема, звертайтеся до Олі, вона допоможе вам. Виробник Повітруля надає PDF-файл, тому перенабір зараз зробити набагато простіше, не треба ніяких сканів, нічого, вам дали PDF-файл, Оля перевела вам автоматично, ну там вручну, не знаю, як це робиться, перевела вам в інший формат, який вам потрібен. І буде вам щастя, як і мені, тому що я людина така, мені треба відкрити набір, зробити перші хрестики і ні про що не думати. Це єдине, якщо я роблю схему сама, це інша справа. Але ось витрачати ще свій час на перенабори, я нетерпляча людина і мені це дуже складно, тому, дякуючи, в мене є вишивальна моя подруга Оля, вишивальна черепашка, і якщо щось, вона може зробити вам також перенабори. З задоволенням буду вишивати цю чудову картинку. Мрію, що найближчим часом зроблю фініш.
Про комплектуючі я вам розповіла. Канва, вона така, як і була з самому початку, бачите, нова. Я її навіть нічого не робила, розмітку робити не буду, буду вишивати від центру. Ось такі кольори ниток використовуються в цьому наборі. Дивіться, яка класні рожеві, бускові, зелені відтінки. Треба буде перевішувати, тому що тут петелькою воно зроблено в два складення. Цей набір вишивається в два складення, в три складення. Є невеличка кількість бекстічу, але його дуже-дуже мало. Він вишивається, цей бекстіч, тільки там на котику, буквально декілька стібків. І так, повний хрест в три нитки використовується, повний хрест так, в дві нитки використовується. Так. Повний хрест 3, 3. А, ні, перепрошую. Повний хрест тільки в три нитки використовується, напівхрестик в дві нитки і шов назад голку, буквально один, його трішечки-трішечки вишивається на котику. Ну, те ми будемо все дивитися, знаєте, як будемо вишивати цей процес, будемо просуватися, я вам буду розповідати, що до чого. Але навіть дивлячись на паперову схему, яку я маю на звороті цього прев'ю, навіть якби я вишивала по паперовій схемі, вишивалося б воно досить легко, без всяких таких там ускладнень, нічого такого складного я не бачу зараз. Може, з чимось ми і стикнемося пізніше по відшиву, але я думаю, що такого не буде. Я просто пам'ятаю, як я вишивала попередні свої набори. Вони дуже легкі, зручні, дуже швидко вишиваються. Загальна кількість, зараз, може, відкрию сагу, подивлюся, бо я буду вишивати по сазі. У мене 4 є носія, два з них Pattern Keeper читати не дуже хоче PDF цей файл, тому що є напівхрестики і він трішки починає божеволіти. А так як в мене є, я не пам'ятаю навіть якого формату Оля робила, скоріше за все XSP, ODXST формат. В мене є ще три програми, які читає, але Fantastitch заливати я не буду, тому що там, казали дівчата, якісь непонятки саме куди діваються ці схеми. І так як я поважаю авторську власність, авторське право, я так як попередила, що не зрозуміло, куди йдуть ці схеми, я не стала завантажувати в цю програму, тому що. А так як якщо ми вишиваємо по Saga або Paradise, воно все зберігається тільки на моєму Дропбоксі, який доступен тільки мені. І через це я не маю жодних сумнівів, що ця схема піде кудись далі. Тому я і вирішила, що буду вишивати по Cross Stitch Saga. Де вона в мене тут є? Господи, я на телефоні ніколи не вишиваю. У мене завжди для цього діла є планшет. Бо телефон він для мене замаленький, і мені треба, щоб більше хрестиків було, обсяг саме площа була більша. І через це я вишиваю завжди на планшеті. У мене старий планшет вже починає тихенько помирати, але мені батьки подарували новий. І я вже спокійно собі сиджу і не переживаю, що якщо той старий мій крякне, я спокійно зможу вишивати, бо в мене є заміна. В цьому наборі використовується 25 кольорів ниток. Вони ідентичні ниткам DMC, але ці нитки використовує саме виробник, нитки Пері. Розмір схеми 161 на 143 хрестика. Розмір буде на 14 аїді 29,2 на 25,9 см. Трішки, знаєте, не зовсім вона квадратна, тому мені треба обережно шукати центр, щоб, знаєте, я не помилилася, хоча там всього 4 см різниці, але все одно буде прикро, якщо я щось зроблю неправильно. І давайте по марафону глянемо, скільки в нас марафон показує. Загальна кількість 15 734,5 хрестики. Робота невелика, бекстіча тільки 20 стібків, 1025 напівхрестиків, 15 212 хрестиків рівно. Ось такі параметри має цей набір. Він, я вже навіть дивлюся по електронному носію, як він буде виглядати. Неймовірно класна робота. Такий теплий класний котик. Я взагалі дуже хочу завести собі котика, але мій чоловік і Адам, вони проти. <laughs> Адам взагалі рахує, що він має бути єдиний в родині і нікого іншого заводити не можна. Тому ось таку красу ми будемо розпочинати. Зараз піду я пошукаю вільні п'яльця. У мене якраз там, або, певно, візьму круглі п'яльця від Нурге, такі самозап'ялюючі, або в мене там ще є квадратні, але квадратні мені потрібні будуть для іншої роботи, тому я думаю, що я все ж таки візьму Нурге круглі п'яльця і буду собі спокійно вишивати і просуватися по цій роботі. Розпочну з центру, як я вам і казала. Ну, побажайте мені легких хрестиків, я пішла, згодом трішки зроблю свої перші хрестики і буду намагатися поступово на протязі місяця до вас приходити, показувати свої просування, і в кінці 15 травня ви побачите все, що я змогла зробити за місяць.
Привіт, друзі! Ось я до вас повернулася, 30 днів пролетіло, вже на календарі майже 15 травня, ще вечір 14-го, але я все ж таки вирішила зробити підсумок цього місяця. Перший звіт нашого СП разом з Повітруля. З задоволенням хочу показати свої просування, тому що в попередньому включенні ви бачили чисту основу, я тільки розпочинала робити перші хрестики на цій роботі. Ну, а зараз, дивіться, майже 30% на цій роботі я відшила. І це, якщо бути точною, 29,9%, ну, буквально мені не хватило 0,04%, ой, перепрошую, 0,06% для того, щоб було рівно 30. Я б могла б ще доробити оці прогали, і в мене якраз би рівно 30% було, але я так собі вирішила, тому що ця робота в мене приймає участь ще в багатьох іграх. Ви знаєте, що я людина, яка дуже полюбляє СП і ігри, на моєму каналі це в великій кількості. І ця робота в мене вишивається і в вишивальному батлі, який ми робимо разом з Олею вишивальною черепашкою. В вишивальних тижнях ми з вами варимо вишивальне зілечко, так само допомагає просувати цю роботу та гра. І за місяць мені вдалося майже 5 тисяч вишити на цій роботі, якщо бути точною, це 4711 хрестиків. Я дуже задоволена результатом за цей місяць, і все ж таки я дивлюся, якщо я раніше казала вам, що цей набір я планую вишити десь, ну, до кінця нашого СП, 6 місяців у нас якраз буде наше СП, це, мені здається, я там собі відмічала, це 15 жовтня, травень, червень, липень, серпень, вересень, жовтень. Так, 15 жовтня в нас буде останній звіт нашого СП. У нас люди вже додаються, я дуже задоволена, я дуже рада. До нас дівчата приходять, є фінішів дуже багато, вже не два, а вже набагато їх більше. Я свої фініші не рахую, тому що в мене їх було два, якби ще мої ті два додати, в нас зараз приймає участь 22 роботи. Але до моменту, коли буду робити підсумки нашого першого звіту, коли всі дівчата звітують, все покажуть, розкажуть своє, я обов'язково зроблю окреме відео, похизуюся нашими учасниками, їх роботами, їх фініші, які зробили. У нас навіть є роботи, які вже оформлені. Дуже цікаво, приходьте до нас, приймайте участь разом з нами в нашому СП. Ну, стосовно саме моєї роботи, тому що, ви розумієте, для мене СП «Повітруля» разом з «Повітруля» – це як моя дитина. Кохана, сама найкраща і взагалі сама дорога. Тому я можу годинами розповідати вам і про цього виробника, і про своє СП, і про свої плани. Але давайте все ж таки повертатися до моєї роботи, тому що зараз в мене не загальний звіт, а звіт саме моєї роботи. І, як ви бачите, я розпочала з центру, відшила віконце, Відшила лавочку, на якій спить котик. Ще котика я не бекала, там його буквально трішечки стібків бекстічу є, але цим займусь трішки згодом. І я все ж таки дивлюся, в мене така дилема. Я собі думаю, як би то мені краще зробити. І, знаєте, хочеться до гарних і до розумних, в моєму випадку. Ви бачите, що у цьому місці ще є, в пяльцях є місце, де вишивати. Але мені так кортить перейти на оці зелені відтінки, там, де є гліцинія оця біля вікна, ну просто я не можу. Чи то гліцинія, а може це не гліцинія, а виноград так само, не знаю. Ну воно мені дуже схоже на гліцинію. І я так собі думаю, мені так хочеться кортить оцю верхушку зробити, ну просто немає сил. Але дивлюся, що тут так само не дуже багато в цеглі лишилося. Думаю, може на наступний вже ж раз доробити оцю частину, і буде мені щастя і переставити потім догори, і саме верхній лівий кут зробити. Ну, знаєте, я людина план. Я дуже полюбляю <laughs> не тільки показувати те, що я відшила, а ще паралельно з вами планувати, як я буду, куди піду, що я буду робити і взагалі, що мені кортить зробити саме на цій роботі. Робота йде дуже легко, як ви бачите, я зовсім не напрягалася, вишивала її потрошечку, по 500 хрестиків. Там колись в тижнях в мене було по 1000, але це завдяки тому, що в мене завдання випадало саме на цю роботу вишивати в такій кількості. В вишивальному батлі це взагалі дуже легко мені вишивати, там певну норму я взяла, відшила, і завдяки тому в мене робота відшивається, і ви бачите, вона не стоїть на місці. Лишилося 11 тисяч, ну так, 11 тисяч 23 хрестика. І якщо я ж кажу, раніше я думала, сама себе збила душити до кінця нашого СП, що одну цю роботу буду вишивати, вам показувати, то зараз вже такими темпами, знаєте, в мене бажання ростуть, <laughs> знаєте, як апетит приходить під час їжі, так само в мене я хочу закінчити цю роботу набагато швидше, ніж я планувала. І я так дивлюся, якщо такими темпами я буду вишивати і надалі, то може мені вдасться за 3 місяці зробити фініш в цій роботі. Якщо по 5 тисяч кожного місяця, так, знаєте, вишивати ударненько, то я маю змогу десь всередині нашого сезону змінити роботу. Ну, подивимося, це тільки мої бажання. Набір неймовірно класний. В мене ще стара комплектація цього набору, ПНК Кірова і 14 Аїда українського виробництва Коломия, вона так і лишається. Мені дуже подобається ця основа. Я собі ще планую 16-ту Аїду саме цього виробника купити собі на метраж, може пару метрів придбаю, тому що вона дуже приємна до відшиття. Але я ж кажу, в мене ПНК Кірова, тому що в мене набір йому вже 10 років, може і більше, ще з 2014 року він. Зараз всіх, хто придбає нові набори, там інші нитки, там нитки Пері.
Вишиваються ними набагато краще. В мене є порівняти, тому що попередньо два набори я вишивала саме нової комплектації. Ви їх можете побачити також на моєму каналі. Це закладку я робила з коргі і песика. От нещодавно, буквально минулий тиждень, до мене вийшло відео, я вам показувала від старту до фінішу. Ну, але не дивлячись на те, що це старий набір і в ньому використовується ПНК Кірова, я все одно його вишиваю залюбки. Хоча я не дуже люблю цю нитку, я вам чесно скажу, вона мене бісить. Але якось на цій тканині вона лягає настільки класно, і навіть три нитки, вскладення в три нитки мені не заважає і не плутається. Якось, може, знаєте, треба любити сюжет і саме те, що ти вишиваєш, і тоді тебе нічого абсолютно не дратує. Не знаю, можливо, це мої думки вголос. Цей набір, знаєте, це компаньйон до мого, господи, квітучий сад, здається, якось так він парк називається, там де лавочка, пам'ятаєте, я вам показувала попередньо. Я їх так і купувала вдвох разом, щоб робити, що вони в мене будуть компаньйони, висіти будуть один біля одного. Але спочатку треба другий процес, саме цей сієста, його відшити. І все ж таки я покладаю надію на те, що цей набір буде вишиватися такими темпами і надалі, і десь наприкінці, може, липня, мені все ж вдасться.
А ще
Хотіла вам розповісти одну інформацію. Я сьогодні, ну вона сумна інформація, тому що я сьогодні спілкувалася з менеджером торгової марки «Повітруля», і в них сталася біда, в них повністю їх виробництво затопило водою, вони зараз ліквідують наслідки цієї повені. І я розумію, що там і тканина, нитки, і поліграфія, готова продукція, все це все в воді, це, ну, жахливі збитки, я це все розумію. І коли я спілкувалася, мене просили, що якщо будуть там якісь в мене питання чи ще щось, може, вони намагаються реагувати на кожні наші звіти, ставити лайки, все, але я розумію, що людям зараз не до того. Треба ліквідувати оце все, що трапилося. Це дуже шкода, тому що збитки колосальні і неймовірні. І мені пояснювали, що вони зараз це все роблять, прибирають, наводять лад, щоб запрацювати в звичному режимі, але це буде тільки з понеділка, тому якщо хтось зробив там якісь замовлення, якщо вам не відповіли або там, я не знаю, може не відреагували на вашу фотографію, ну, почекайте трішечки, тому що, я ж кажу, в людей біда і треба все це ліквідувати, прибрати, зробити, навести лад для того, щоб виробництво запрацювало і в звичайному режимі. Ну, я ж кажу, дуже шкода, тому що це не тільки фізичні, моральні, емоційні збитки, а ще й фінансові. Це дуже зараз такий час під час війни, коли кожна копійка, знаєте, як кажуть, на вес золота, і її втратити теж дуже сумно, тому я собі так вирішила, що трішки пізніше, зараз якраз, ну, щоб не заважати людям працювати, я думаю, що я зроблю нове замовлення обов'язково, щоб підтримати нашого улюбленого виробника "Повітруля" не тільки словами, що ми з вами, що ми вас розуміємо, що ми почекаємо, а ще й денюжкою, ну то зайвим не буде, тому як в когось є бажання підтримати, допомогти, придбати набір той чи інший, будь ласка, приймайте участь, і ви можете придбати набори по 10% знижкою на саме сайті під моїм промокодом ЮНОНА. Я, знаєте, зараз в мене думки плутаються, тому що як почула цю інформацію, мені, знаєте, аж серце зжалося, я просто собі уявила, скільки там тканини, ниток і всього решта зараз може, ну, зіпсовано, тому що, ну, ви уявляєте, навіть та тканина, яка намокла, або якщо можна спасти ще й висушити, але все одно то треба місце, де це робити. Там, ну, то ж не так, як в нас, знаєте, 1, 2, 3 метри тканини десь там лежить в куті, та і все там, я так собі думаю, рулонами, тому що це велике виробництво. А поліграфія, яку надрукували, яка поплила, ну це ж взагалі вона не підлягає більше використанню. Або готова продукція, набори, це теж, ну це жах, ну це скільки часу втрачено саме праці, і я все це розумію, тому якщо хтось очікує свої набори, вам ще не відповіли або не відправили, почекайте, будь ласка, наберіться терпіння, тому що така біда сталася. Якщо ж кажу, в кого буде бажання також підтримати, придбайте якийсь наборчик, тому що набори в "Повітруля" бюджетного варіанту є подорожчі, є подешевше на кожну можливість кожного українця, тому що вони розраховані саме на те, щоб, особливо зараз під час війни, коли та й людям нема можливості де заробити, і збитки приносять наші придурошні московицькі сусіди, прости господи, я так підбираю слова для того, щоб не почати матюкатися, або використовувати слова, які не пропустить YouTube. Тому дуже шкода, чесно скажу, і якщо ж кажу, буде в когось можливість, це у нас мене нічого не просив ніхто, це я від себе кажу, тому що я думаю, я розумію, що людям потрібна підтримка зараз як ніколи. Тому самі думайте, вважайте, як вам краще. Це тільки моя думка, це не прохання виробника, ви не подумайте про це, це чисто від мене, як від людини йде. І я ж кажу, я собі вирішила, що я теж обов'язково зроблю ще одне замовлення, не дивлячись на те, що в мене дуже багато наборів від "Повітруля" в загальному вже з тими замовленнями, які до мене їдуть. Щось вони ніяк до мене доїхати не можуть, але я думаю, що в неділю я вже їх отримаю і вам покажу, що там приїде там 23 чи 27 наборів буде, не пам'ятаю. Ну, коротше, буде що подивитися.
І я думаю, що я ще щось замовлю, тому що там є ще бажання, які я хочу придбати, і набори, які я хочу придбати. Тому я вирішила від себе, що я таким чином буду, якщо я не можу допомогти фізично прийти, чесно кажучи, якби я жила в Києві і мала змогу прийти і допомогти прибрати, навести лад там, я би, чесно, прийшла би. Але так як я живу в Німеччині, місто Нюрнберг, їхати далеко і <laughs> я думаю, що недоречно краще допомогти саме замовленням якимось. Я ж кажу, якби я була рядом, я прибігла би хоч зараз. Тому ось така інформація, не дуже весела. Я розумію, що людям зараз дуже важко і фізично, і морально, і фінансово. Тому давайте підтримаємо нашого улюбленого виробника своїми підшитими роботами, покажемо свої просування, покажемо, що ми вишиваємо, що нам подобаються ці набори. Залюбки будемо їх вишивати надалі. Давайте, певно, будемо з вами прощатися, тому що, знаєте, мене переходить щось в мене цей тиждень якийсь не дуже веселий. Як з понеділка розпочалося, одне, друге, третє, п'яте, десяте. Я ніяк не можу сама себе зупинити, якось в мене ностальгія. Я нещодавно знімала тег, я вам його відкрию, покажу трішки пізніше, тому, який мені передала Аня Денстіч. Я вже відповіла на нього, але, знаєте, в черзі моїх відео трішки приходиться його відкласти. І там так само у мене такі ностальгічні якісь невеселі думки були. Не звертайте на це увагу, тому що інколи таке на мене нападає, буває таке, що я мислю не завжди хі-хі-ха-ха. Бо я, ну, більшості часу я хі-хі-ха-ха видаю, і, знаєте, якісь там жарти, але зараз мені якось не дуже хочеться жартувати. Але єдине, знаєте, що мені дуже-дуже-дуже радує, дівчата, я хочу сказати вам величезне дякую саме дівчатам, тому що хлопців поки що в нашому СП немає. Нас дівчата додаються, до нас приходять блогери, і я хочу сказати кожному дякую за те, що ви підтримуєте нас, за те, що ви так само в одному потоці разом з нами. Величезне вам дякую, тому ми з вами ще в моєму звіті ми прощаємося, але з виробником Повітруля, з дівчатами, з їхніми звітами, з їхніми просуваннями ми, я думаю, через пару днів з вами зустрінемося, я вам покажу досягнення кожної, кожної окремо, які набори вишивали, які фініші. Ну, давайте, я, знаєте, як шарманка починаю йти по другому колі. Тому давайте я буду завершувати. Хочу сказати величезне вам дякую, величезне дякую учасникам нашого СП, ви мої глядачі, величезне дякую виробнику Повітруля. А на цьому все. Всім па-па-па-па та до зустрічі в новому відео.